Привіт всім, україномовний канал, ми з України. Вітаємо всіх, хто дивиться цей ролик, хто зайшов до нас перший раз. Показуємо, розказуємо життя нашої домашньої майстерні, що можна зробити в домашніх умовах з використанням мінімального інструменту. Ну і, звичайно, тому подібне, я думаю, ви зрозуміли. От сьогодні у нас така тема буде. Будемо робити піч-буржуйку з автомобільних дисків. Будемо робити вже таку закритого типу. Чому закритого? Тому що на каналі є відеоролик, де ми зробили такий відеоурок, урок. Можна зробити піч, ну вона там більше піч підходила для приготування їжі, вона підходить, тому що вона відкрита. Ну, ви мусите подивитися, що я маю на увазі. А тут ми зробимо вже таку, будемо глушити зі всіх сторін, попілозабірник, ну, мусите дивитися, що я маю на увазі. От. І от що я хочу в тому ролику показати, тільки те, що як можна зробити, от фактично з металобрухту, зробити нормальний обігрівач, який вам обігріє не один квадратний метр. От, от маємо ми отакі диски, є в мене, от, ширина його тридцять дев'ять сантиметрів. Ну, бажано, щоб диски всі були однакові, набір дисків. От нам потрібно буде основних три диски. От, я вже наготовив три диски одного розміру. Основних. Ті, які дійсно потрібні, які буде, ну, відповідати, от тих три диски, то буде якраз основа. А, а набір дисків взагалі, то мусите дивитися, тому що ми зробимо одну на три диски, а другу будемо робити на чотири. Так що, ну що ж, я працюю, а ви дивитеся. Що ж, друзі, от маємо диск, самий перший. Самий перший диск. І от, як ви бачите, нічого я тут не робив. Ну, тільки отой потім знімлю, звичайно. Тільки отак його заглушив. Він повністю весь заглушений. Бачите, бляха обварена. Ото є самий нижній. От заглушив, я чому так показую, тому що показую основні моменти, так, щоб не забирати багато у вас часу. Так ми його заглушили. То є низ. Їдемо далі. Зараз наступний диск. Ми його оту середину виріжемо і от ту середину просто перевернемо другою стороною. Дивимося далі. От, бачите, ми вже його вирізали і перевернули. О, вирівняли, зробили отак. Йдемо далі. Дивимося далі. Нижній наш готовий. Тепер той наступний диск ми будемо робити, ставити от сюди. О.
От вже у нас є набір, вже другий диск пішов. Бачите. Отак воно виходить і отак. Їдемо далі. Третій диск. Вирізали середину. Вирізали середину. О, бачите, і наготовили от таку бляху. Отаку бляху, її десь три міліметри вона має. То все є використаний метал, то є все металобрухт. Отак ми будемо глушити її. О, отак ми будемо її глушити. Бачите? І, і, і зразу вже, і зразу ж варюємо, беремо вихлоп, у нас виходить. Ну, в даному випадку я маю сто дев'яносто. І будемо робити от десь, отут робити вихлоп. Бачите? От такий буде. О. Зараз ми ото все вварюємо. Ну що ж, друзі, от ми зараз вже вварили, вварили верх.
І їдемо далі.
От все по колі вварено. І вихлоп. Заварений. Внизу, вон, якщо бачите, дира. О. Все. Верхня частина буржуйки готова. О. Верхня частина буржуйки готова. Ставимо її от сюди. О. І от вже, вже наш, наша буржуєчка, як ви бачите, вже набирає свого вигляду. Тобто, отут буде в нас внизу попелозаборник, ну і піддувало, якщо можна сказати. Отут у нас будуть дверцята вже на камеру згорання, де будемо загружати майбутні дрова. От десь у тому місці. Ну і камера згорання буде. Ото буде в нас отака буржуйка закритого типу на три диски. Але будемо робити, я буду робити на три і зразу ж на чотири. Я вам в кінці потім ролика покажу все. Так що, кому цікаво, дивимося далі. Зараз ми ото все по колі зварюємо. Варимо докупи, як то кажуть. Поїхали. Прихваточки. Ну і все, і зараз я то буду все обварювати по колі. Ну що ж, я варю.
Ну що ж, друзі, обійшли ми то все, зварили, нижній вже приварили. Отже, все, у нас вже готує камера зварення починається. Там внизу буде, тут внизу буде в нас якраз той попілозбірник і майбутня тяга. І тепер ми будемо зараз її накривали верх, робили верх накривати. О, накривати верх. І от така вона у нас виходить. Ну, ті дири ми то все поглушимо потім, звичайно. Можна би було би зразу же, якщо дивитися на неї от звідси, можна було зразу же прорізати оті дверцята. Ну, можна би було. Чому не роблю я того? Тому що диски, вони вже є, то вже є металобрухт, вони вже не підлягають вже для експлуатації на автомобілі, тому що, звичайно, вони вже є покручені, погнуті. І от коли от зварювати їх докупи в тих місцях, деколи виходить дуже великий зазор. Щоб то не стукати, то я перше шукаю собі отаку золоту серединку, о, де б воно менш-більш нормально приставало, аж тоді вже проварюю. От коли я вже проварю, і тоді вже буду собі шукати тут на дверцята. Але я вже мітки собі поробив, їх на камері не видно. Мітки поробив, де я маю прорізати в майбутньому дверцята. Ну що ж, я обварюю прихватки, прочищаю то болгаркою, тільки для зварки. І їдемо далі, як кажуть. Кому цікаво, дивимося.
Ну що ж, друзі, от і все. Заварили ми, попідчищали. І от зараз будемо десь в тому положенні вже різати дверцята. Як бачите, верх заглушили. О, низ заглушений, внизу, бачите. То ми потім ніжки підваримо, але то ніжки то вже не то. В останню чергу, друзі. Ну що ж, зараз будемо розмітку робити на дверцята. Їдемо далі. От і все, друзі, от і маємо. Ото є в нас рубка, камера згоріння, а то є в нас якраз той попілозбірник і майбутнє піддувало. От такий воно у нас виходить, бачите? Ну що ж, я працюю, ви дивитесь. Що ж, друзі, продовжуємо. От і зараз я зразу ж готую таку ж саму піч, але вже на чотири диски. Все те саме, низ. І така була бляха, таку варив. Ось такі, такі комбіновані рушта. І тільки додаємо отаку одну вставку з такого диску. І такий самий верх. Ну що ж, я варю, роблю чотири. Зварю докупи, потім продовжимо. Ось така вона буде приблизно у нас. На чотири будемо робити її трошки вищу. Все те саме виходить, то що більша камера згорання. А вон там та наша перша стоїть на три. Ну що, я обварюю, то все, зустрічаємося далі. Кому цікаво, кому цікаво, дивимося, що буде далі.
От і все, друзі, закінчення проекту. Отакі вийшли у нас того разу обігрівачі закритого типу. Ми їх вже тестуємо. Камера зоряння, димохід. А ото вийшла у нас буржуєчка на чотири диски. Та на три, а та на чотири. Все воно працює відмінно. Все працює. Ну, звичайно, допрацювання є. Треба допрацьовувати самі ті дверцята, їх можна зробити більш такими, то кажуть, серйознішими. Ну, в нашому випадку у нас зараз немає часу займатися тим, тому що переважна більшість зрозуміє, хто дивиться канал, куди ми їх робимо. Ось такі, друзі, вийшло ось, ось такий мінімальний, досить дешевий варіант виготовлення. Якщо взяти по матеріалі, нічого нам тут не треба було, тільки два от диски, набір дисків і оті бляхи верхні і нижні глушити. Ну, вихлопи. Ну, звичайно, потребує обрізних кругів, електродів, там варити треба все по колі. Але якщо враховувати, то є досить дешевий, досить дешевий варіант. Досить дешевий варіант виготовлення таких обігрівачів. Ну що ж, дякую всім, хто дивиться канал, хто підписується. Все в нас буде добре. Слава Україні! До нових роликів. Дякую.